Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Народна артистка України Ольга Сумська зворушила мережу архівним фото зі своєю старшою сестрою, теж народною артисткою України Наталією Сумською. За словами зірки, вона знайшла цей рідкісний знімок в скрині у покійної мами. А наразі шукає автора. Ексклюзивно для ЖВЛ Ольга розповіла про цей знімок і що вже вдалося дізнатись. Виявляється, світлину зробили на кораблі в рамках відомого кінофестивалю 90-х.
Це фото вирізка з газети 92-й рік. Розмістила і одразу поставила ж питання, та, можливо, знайдеться фотограф. Мені відповіла в минулому президент кінофестивалю «Стожари» Ніна Олександрівна Ілліна, яка мені одразу написала, що Олечка, так це ж ви якраз на тому кораблі. <laughs> Я кажу, дякую. Може, воно так завіруситься десь, <laughs> піде розголос. І цей фотограф десь зберігає у себе ці унікальні раритетні фото, де ми з Наталочкою. Це шедевр, я вважаю, тому що композиція, дух України, дві сестри, родина Сумських неперевершена.
Тож поки що артистка в пошуку оригінальної фотографії або плівки. Адже для Ольги це важливе фото, бо нещодавно налагодила стосунки зі своєю сестрою після кількох років публічних суперечок.
Та Боже, спілкуємося, ну ви що, ну скільки ж можна? Я думаю, що всі ті непорозуміння, вони в минулому. Нехай Господь нас єднає заради миру в родині. Це найголовніше. Наталка, моя друга мама, як би там не було. Вона моя <laughs> хресна мама в кіно. Я її дуже люблю, вона неймовірна, талановита. І нехай Господь нас єднає якомога більше і частіше скрізь.
На запитання, хто першим пішов на примирення, пані Ольга відповідає так.
Та нема перших, нема других. <laughs> Просто спілкуємось та й все. Не треба ніколи накопичувати негатив. А от дуже страшний час, відповідальний, і тому все залежить від нас. Що ми передаємо нашим дітям і онукам. Це дуже важливо. Мрію зібратися за родинним столом. Це моя мрія.
А які ще раритетні світлини знайшла вдома у матері легендарної артистки Ганни Опанасенко-Сумської та які родинні таємниці пані Ольга привідкрила з їхньою допомогою, ми розкажемо вже в наступних випусках ЖВЛ. Друге дихання. Саме так називається проєкт, в рамках якого п'ятеро протезованих українських захисників та захисниця вирушили в експедицію до найвищої вершини Африки – Кіліманджаро. Тиждень вони проведуть у розрідженому повітрі на висоті майже 6 тисяч метрів.
До сходження військові готувалися 4 місяці. Усі етапи до і під час сходження стануть частиною документального фільму, який вийде в український та світовий прокати восени 2025-го. Ведучим та співпродюсером стрічки виступає шоумен Олександр Педан. До команди творців долучився оператор Сергій Михальчук, який раніше працював над фільмом «Довбуш», та французько-українська режисерка документальних і художніх фільмів Маша Кондакова. Тисячі квитків на Євробачення 2025 у Базелі розпродали за 7 хвилин після відкриття продажів. Через величезний попит доступ до покупки мали лише заздалегідь зареєстровані користувачі. Одна особа могла придбати максимум 4 квитки. До речі, квитки на репетиційні шоу теж розійшлися миттєво. Їх розкупили за 20 хвилин. Загалом у першій хвилі продажу розкупили 42 тисячі квитків. Організатори оголосили, що найближчим часом можна буде придбати ще від 50 до 60 тисяч квитків. До речі, їхня вартість варіювалася від 44 до 385 доларів. Нагадаємо, що представник України виступатиме у першому півфіналі Євробачення 2025, який відбудеться у Швейцарії 13 травня. Тим часом триває підготовка до нацвідбору, запланованого на 8 лютого. Тоді ж стане відомо, хто з 10 претендентів представлятиме Україну. Тим часом учасниця нацвідбору, співачка Абіє, шокувала зізнанням про серйозну травму. Неприємність сталася ще в грудні, саме коли артистка дізналася, що потрапила до лонглиста відбору. Кішка, яку вона евакуювала із Сумської області і прихистила, стрибнула дівчині на обличчя, вдарила лапою в око і загнала туди кіхті. Наразі око заживає, але бачить ним Абіє на 50%. Співачка сподівається, що за півроку бачитиме ще краще. Але під час лікування, яке співпало з прослуховуванням на нацвідбір, у дівчини також почалася алергія на ліки. Лікарі прогнозували, через набряк вона більше не зможе співати. Та Абіє повернулася у форму і збирається виступити на нацвідборі з піснею «Дім», написану з особистих переживань про жінку, що є символом дому для нового життя. 75-річна американська акторка Меріл Стріп дивом врятувалася від смертоносних лісових пожеж у Лос-Анджелесі. Племінник зірки Ейб Стріп New York Magazine розповів, що інцидент стався 8 січня. Тоді Меріл Стріп отримала повідомлення про негайну евакуацію, але коли вона спробувала виїхати, на її під'їзну доріжку впало велике дерево, що заблокувало єдиний вихід. Проте акторка не розгубилася, позичила в сусідів кусачки та власними руками прорізала в паркані дірку розміром із машину. Через неї та двір сусідів вона зуміла безпечно евакуюватися.